Боже, застряло. Ти, карамелька. Ох.
Отут треба ходити тако.
Да.
Там не застрянеш, там тільки впадеш.
Ще одну грядочку Сірий мені робить. Я надіюся, що сьогодні все буде нормально з цією погодою. І в мене все з нею складеться.
Який ти казала?
Помахай ручкою.
Привіт!
Дивіться, яка гарна структура дерева виділяється, коли маслом покриваєш. Мало того, що воно міцне дуже, ну дуже гарно пропитувати маслом, в принципі, все. І подивіться, яке воно гарне. Дуже мені подобається ці покриття маслом, це взагалі. Опс, просте собі дерево. Чому тако? Оп. І вже геть і не просте. Так, ну що, покрила маслом дві оці штучки. Зараз вони у мене трошечки попідсихають. І будемо їх встановлювати.
Воно швидко робиться. Зараз вітер на дворі, але і сонечко є. Та я думаю, що це воно постоїть якусь годинку. Та й будемо встановлювати. Привіт, особистий. Так, нарешті свершилось чудо, і мені йде мій стіл. 2 тижня. 2 тижня – це той, який мені пообіцяли, що він до мене має, вони мають його відправити через 7-8 днів. Потім вони передзвонили через днів 3 і сказали, що завтра чи післязавтра, типу, вони мені його відправляють. А тепер уже, я вже навіть думала, а в мене ні номера телефона десь, нічого немає. Я вже думаю, блін, уже чи вони за мене забулися, чи може з кимось спутали, чи я вже не знаю, що можна було думати 2 неділі. 2 неділі, як я замовила того стола. Він то мені, звичайно, що не горить, тому що, як ми всі розуміємо, ремонт мій як стояв, так і стоїть. <laughs> Бо Ленка сильно зайнята огородніми ділами, <laughs> грядочками. Ну, то не важно. Суть в тому, що, ну, типу, ти ж на щось там розраховуєш. Якщо розраховуєш на те, що має прийти той стіл, то він же ж має якби вже ж і прийти. Фу, ну нарешті він уже йде. Все, не буду бурчати, як ота стара баба Лена. <laughs> Коротше кажучи, нарешті йде. Ми сьогодні в школі були до 12 години, тому що вчорашній ураган, отой вітер, оте все позривало, попадали, коротше, дерева біля школи, і світла не було сьогодні у школі, тому ні столови не було, нічого не було, то дітей забирали ще в 12 годин дня. Потім приїхали, як ви вже бачили, я покрила маслом ці всі грядочки. Почекали, поки воно підсохне, пообідали, трішечки відпочили. А тепер ось попили кави і зараз підемо їх встановлювати. Не знаю вже, чи сьогодні клубніку ту пересадимо, тому що туди ще землі треба понавозити все. Але грядочки самі встановимо, і я покажу, як я робила ту свою, я сама її тоді робила, Сережка на роботі, як завжди був. Коротше, то покажу, що я туди накидувала і як ми там з тими сітками. Коротше, поїхали далі <laughs> робити красоту на моєму островку надіжди. <laughs> Просто надіжди для моїх тих нещасних дерев і кущів, які пропадали просто отакого. А я ще перестановки роблю.
Так, що, розкладаємо?
Да, щас перережемо.
Сюди можна кидати всього тільки потроху. Типу листочків навіть можна було, але в мене я їх щось не можу знайти, то вже отакого. Всього потрошку. Ну, горіхових цих гілок я сюди не кидаю, чисто фруктові кидаю. Яблуня тут, вишня. Все. Так. Та й отакого виходить. Взагалі, можна було б більше всього понакидувати. Але я думаю, що поки достатньо.
Цю на озиму її.
Так. Коротше, ще картоплю знайшли.
Це озима.
Сережка набирає ці тачку із... Ой, коротше, з города, в общем, набирає. Цю. Ще змішаємо з пісочком її, да?
Ну, да.
І може це і урожайності погана, можливо, що вона оце трактор все не викопує, хто його знає. Так, поїхали.
Наверно, ще одної мало буде.
Ну да. Такий. Багатенько земельки треба.
Ще я їх десь зробив по 10 сантиметрів.
<laughs> Ну ти ж хотів взагалі там. <laughs> Він хотів щось такі грядки. По скільки ти хотів?
По 30.
По 30. <laughs> Ще на 10 сантиметрів. А це по 20, да?
Да.
А.
Ну, щоб красиво ж було. <laughs>
Я не знаю, мені так красиво. Я всі собі так грядки хочу поробити. Прямо на городі, прямо на всьому. Ну просто що дуже, дуже багато, наче часу вони займають. Ну, зробити же ж їх то, ну, недовго, а саме оце землю туди завести. Оце все, звісно, довго. Але з часом пороблю кругом такі грядки повністю. Ну, тому що, по-перше, як мінімум, вони дуже зручні, до них зручний доступ. Немає там, вон там я, де городня моя, отам я хочу і в цьому році зробити пару грядочок і посерединки ото застелить отой штукою, що бур'ян не проростає, і все. І считай, ні бур'яну немає, нічого. Легкий доступ. Дитина підійде, ось тут буде клубнічка, не буде топтатися. Дуже багато вони витоптали клубніку. Зараз покажу вам, до речі, де вона є і чому це така в мене з нею проблема. Ось цього клубнічка ця. І їй тут дуже важко. Знову ж таки, хміль. І взагалі, ну, <laughs> атмосфера тут для цих ягід. Не дорозказала я про свою клубничку, тому що <laughs> у мене закінчилася пам'ять. <laughs> Забилася все. Коротше, атмосфера для тієї клубнички там дуже погана. По-перше, там, ну, типу, саме місце таке, земля дуже-дуже погана. Це земля ще ну, типу, з моєї батьківської там сторони, виходить. І, ну, хто бачив, там я, по-моєму, знімала подвір'я колись там літом, напевно, я знімала ролик про весь оцей двір і про все, що там у нас тут є, там скільки дворів, скільки там всього, коротше, то там десь знайдіть. Огляд подвір'я, напевно, називається, не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, з батьківської це сторони, виходить. І там дуже погана земля, там ніколи в житті не родила. То все було городом колись у батьків, і там ніколи в житті не родила нічого нормально. Там єдине, що родило хорошо, це помідори і перець у батька вже. Картопля ніколи не родила, коротше кажучи, ніколи нічого не родило. Там, по-перше, таке сонце, що все згорало.
По-друге, що отам, де оця клубніка посаджена, то там взагалі ніколи нічого не садилося, і вона під сіткою у сусідів, як ви бачили, і там хміль. Коротше, ми втулили туди, куди коротше, взяли клубніку, посадити її не було куди, і ми бистренько такого знайшли місце, де типу ніхто не ходить, і де можна її якось було, типа, хоч якось втулити. Отак ми її просто втулили, щоб типа вона була, щоб дитині була якась клубнічина. Ми то втулили, але ми зразу розуміли, що ми кудись її пересадимо. А так як не було куди пересаджувати, так вона в нас 2 роки там і знаходиться, ота клубніка. Діти забігають, діти витоптують, собаки витоптують. Коротше кажучи, всі витоптують. Сонця першу половину десь, ой, першу половину взагалі нема, під вечір десь воно там з'являється, то є на тому самому місці, то є вона, навіть як вона і є, бо клубніка там гарна, то вона не солодка. Вона не встигає достигати, коротше. В общем, все, в неї там атмосфера для тієї клубнички дуже погана. <laughs> І, коротше, от зараз ось я думаю, що ми їй створимо нормальну атмосферу. Я надіюсь. Квіточку я вчора теж спасала, а дивіться, що воно стало. Кстати, треба піти подивитися хоч до неї. Так що таке, і зараз подивимось, Сережка вже засипав ті грядочки, і садити ми завтра будемо вже. Бо вже, по-перше, пізно, а по-друге, він зараз хоче покропити дерева. Ну, в общем, вкидаю зараз ще грядочку і до завтра. Пока-пока. Ну що, тепер ось це ще попідсипаємо. Дивіться, думала, що я геть майже рівно вирівняла. Як виявилось, не геть. Ось так виглядає. Дуже прикольно. Класно і прикольно. От така получилася класна грядочка. І завтра ми її вже візьмемо і засадимо. Нормально, в цілому виходить 4 метри. 2 по 2 метри. Хорошо.